Всім привіт! Мене звати Алла Романюк, я із Києва. Сьогодні 19 січня 2024 року, майже вже 20 без 40 хвилин. І я вам розпочинаю нарешті другі рукодільні будні цього року. Як ви бачите, чому так довго все затягнулося, тому що зустріли Новий рік. Ось я спекла чоловікові на день народження торт, ми не відзначали. Ось такий торт я йому спекла, а заодно, оскільки вже і робила торт, то й зробила ще один своїм колегам, волонтерам. Ось таких котиків, там, де ми заплітаємо сітки, маскувальні халати. Тож це все зайняло час, і створила я чобіток із Сантою Рибалкою. Але ви вже, мабуть, бачили це відео, тому що я його мала викласти готове, тож не буду тут повторюватися. А розпочну я вам із покупок. Покупок було дуже багато, тобто із новорічними святковими знижками я зробила декілька замовлень, вони вже прийшли, також окремим відео покажу, деякі ще в дорозі, зробили спільні покупки. І ось сьогодні <laughs> я вам розповідала в минулому відео про біскорню, і ось моя колега, їй сподобалось, і вона попросила, щоб я їй також придбала. Ось такі біскорнюшки я купила собі, і ось що вам хочу сказати, чим дуже поважаю людей, які ось не попросили мене просто подарувати цю схему, а таки придбати. Тобто людина ось з чистою совістю потім буде їх вишивати. І ось я написала ось цій Марині, продавцю, що я дуже сподобалося, я ще хочу придбати. Тож вона мені дала, ось як вже ми з нею потоваришували, тобто у мене з тими продавцями, в яких я хоча б один раз щось купила, дуже гарні стосунки, тож вони вже ми з багатьма переписуємося, вона дуже зраділа, сказала, що їй дуже радісно, що її розробки комусь також таки пасують, і була дуже щаслива. Тож я придбала, сказала, що я подарую, тобто у мене така схема, і також за 50% знижкою я придбала своїй колезі. А що придбала собі, я вам зараз також покажу.
Тож, ось такі, я минулий раз їх не купувала, ці біскорнюшки, але думаю, раз вже я купую, тож все одно і собі ще придбаю цих біскорню. Тобто, в мене якийсь, хто на дієті цій вишивальній тримається, а у мене немає цих гальм. Тобто я ось вже закупилась по повній, тому що чому не придбати за гарну ціну, і все-таки, як кажуть дівчата, що це дуже просто, тож вирішила собі також придбати таке гарненьке, якого немає у всіх. Я не поціновувач скачувати ці схеми, оскільки мені ця біскорнюшка виходить там в $1,5 десь схема, тож я вважаю, що я маю заплатити цій людині, яка ось працювала над цією схемою, і зовсім недорого. Ну, звичайно, якщо купувати за повну ціну, то це буде дорожче, але ось якраз і долар трошечки подешевшав. Тож я придбала такі ще схеми. І ось зовсім несподівано сьогодні мені моя підписниця, от якраз, розумієте, як повертається одразу добро. І тільки я, ось мене попросили придбати цю біскорнюшку схеми, мені пише моя підписниця Юля і каже, киньте мені свою адресу свою електронну. Ну, кинула, ти кинула, ну мало що, може, людина мені ось так щось хоче написати. А потім я якось прийшла додому, я забула, ну, прийшла з волонтерства, зовсім забула, що я цю адресу надіслала, і якраз сіла на Etsy, придбала ці схеми, а потім потрібно ж ці схеми скачати через електронну пошту, і я заходжу в свою електронну пошту і дивлюся, щось мені прийшло. А що мені прийшло? А мені прийшов подарунок. І зараз я вам його покажу. Ось. Ось такий подарунок, це схема. Знову ж таки, Юля каже, я поговорила з продавцем і сказала, що я купую на подарунок. Тобто людина також ось дуже чесно сказала, що вона не собі, на подарунок, і продавець дозволив. І ось такі чудові гномики. Це просто схема, фотографія не дуже, в мене екран показує не дуже гарний колір, тому що екран ігровий і він трошки кольори зіпсовує в гіршу сторону. Тож, дивіться, такі чудові гномики, я люблю гномиків. І ось це від корейського, південно-корейського виробника Соди, ось такі чудові гномики, якраз моя тема, гномики несуть ножиці і ось несуть таку ниточку. Ну, тепер, дівчата, ви мене вже зовсім задарували, і тепер мені потрібно придбати і тканину, і ці ниточки, тому що точно в мене є не все. І ось тепер в планах в мене дуже сильно будуть зміни, тому що ці гномики мені надзвичайно подобаються. У цього гномика навіть ось якось зав'язані бантики на бороді у вигляді, чи на вусах. Ну, тобто вони такі цікаві, такі, ну, гарненькі. Тож я отримала ще такий подарунок. Щиро дякую, Юля. І ще перед цим я вам не показувала, також була, я зайшла і випадково. Тобто, коли я скидаю собі в бажане якісь файли, там PDF-овські, я зробила собі такий список і туди кидаю те, що виставляють в PDF ці продавці. На Etsy, на eBay навіть не знаю, чи я вже поклала собі, там списків нема. І тут, коли ти складаєш, звичайно, цей таргетна ця реклама, вона тоді починає підкидати різні схеми. І ось чисто випадково кинули мені ну так, щоб передивитися одну із схем. І ось ця схема. Так, зараз я подивлюся, де вона. Ось мені кинули таку схему саме ну, щоб я подивилася, можливо, вам сподобається. І ось, звичайно, мені сподобалась. Це схема, ось моя тема, це цей дикий захід. І тут я зрозуміла, що це людина, яка ось сама створює, тобто як у нас в Україні є, так і за кордоном є люди, які створюють схеми самі. Ну, по фото або те, що ви забажаєте, чи по фото, чи по якійсь картинці. Я так розумію, що, скоріш за все, вона багатоколірна, але оскільки тут дуже багато чого не вишивається, ну, тобто великого розміру, то її можна вишити. Ну, мене зацікавив цей вовк. І схема недорога, і я написала, а коли кидаєш собі щось у кошик, як ви знаєте, то дуже часто, якщо не придбав там сьогодні, то через декілька там хвилин чи завтра пришлють обов'язково знижку. Ну, дуже часто так продавці роблять. І ось мені дуже сподобалася ця картина, але мені не сподобався ось ця дільниця. Ділянка ця не сподобалась, тому що, ну, явно тут фото вкладене, і ось тут дуже різкий перепад. Тобто це дерево сухе, воно, мені здається, що ось воно дуже співпадає з ногою. Тобто ніби як продовження ось цієї задньої ноги, лапа, що там у цього лапа у вовка. І ось тут також, тут якісь камінчики. Я кажу, а можна, ну, я почитала відгуки про цього дизайнера, Барба її звати, здається. <clears throat> І кажу, мені дуже різкий переход ось тут між цими пір'ям. Я би хотіла, щоб його якось зробити м'якшим, забрати це дерево і зробити м'якшим. Ну, вона переробила, я придбала таке подешевше, але все-таки мені все одно не дуже варіант цей. Ось так вона мені зробила. Тобто вона взагалі забрала дерево і зробила оцю частину чорним. Вона якось мені занадто чорна, ця частина, тож я поки що не вмію переробляти, але я думаю, що, мабуть, можливо, комусь з наших дівчат дам, можливо, сама якось впораюся. Тобто, ось, якщо вам видно, тобто, який кращий варіант, ну, це, що воно зовсім чорне, мені не подобається. Ну, тобто, що дерево забрали, може, і краще, а ось то, що це зовсім чорне, я би хотіла, щоб тут якось перехід у цих був світліший, цих саме пірячка. Ну, тобто, придбала ще собі ось таку схему. Не знаю, якщо вам подобається або хтось вміє це змінити, то я буду вдячна, щоб якось мені хтось допоміг з цією зміною. Ось, і мені щось здається, що ця людина за кордоном, вони роблять ці схеми значно дешевше, ніж у нас роблять дівчата по фото. Я не знаю, мені щось здається, що в нас дизайнери, вони беруть, ну, я не буду казати, що дуже дорого, але ось мені здається, що якщо я надішлю за кордон зробити з фото, то вони зроблять дешевше значно. Не знаю, на рахунок якості, ну, вони роблять у файлах PDF. Я все-таки сподіваюся, що я придбаю цю програму Pattern Keeper, яка перетворює, ну, по якій можна одразу вишивати, майже як по сазі. Хоча в мене є той Pattern Maker, який також можна перетворити, але я також не вмію перетворювати в PDF. Ну, просто в мене немає часу туди залізти і повчитися. Я думаю, що, можливо, це і не так саме складно, але треба, щоб хтось показав. Так ось такі мої невеличкі придбання саме схем. І ось тепер у мене плани змінилися, знову ж таки, не створення, вже є нові плани. Тож, я сподіваюся, що я вам покажу свої перші іграшки, ці перші старти. І оскільки вже всі такі, ну, свята, не свята закінчилися, одно ж їх не святкували, але щось таке робила. Нарешті розібрала ялинку. Вірніше, як я її розібрала, вона у мене сама розібралась, тобто вона стояла у мене в коридорі, на комоді. І якось я так йшла в ванну, відкрила сильно двері, і так, і видно, я її зачепила, тому що я, закриваючи двері, я чую, щось грохнуло таке, бабахнуло. Ну, я виходжу, у мене всі іграшки лежать уже Вже ялинка розібрана, оскільки вона штучна. І мені тільки залишилось зібрати іграшки, а оскільки іграшки всі мої вишиті, тобто нічого не розбилося, дуже гарно, що ось рукодільні іграшки не розбиваються. Тобто я просто їх всі зібрала, вони так гарненько купкою впали. І, ну, ті ж мої будиночки, вони із фетру, а всі інші там пластик, дерево або ще на чомусь вишиті, значить, на пластиковій канві чи на пластику твердому, тобто всі іграшки були рукодільні і вони не розбилися. Тобто ялинка розібралась сама по собі і <laughs> лишилось лише зняти гірлянду. Тож, на сьогодні все. Я вам, сподіваюсь, покажу більше, але хотілося також показати, можливо, ну, хочеться вишивати щось те, що не вишивають всі. Тому у мене, знову ж таки, в дорозі декілька дуже цікавих наборів, але про них обов'язково буде дуже велике відео, тому що в мене так зібралось багато інформації цікавої, що в цьому відео все не буду показувати. Сьогодні 1 лютого, і, як ви розумієте, я чомусь думала, що я знімала для вас рукодільні будні. А я знімала все, що завгодно, крім буднів. Тобто я зняла для вас і покупки, і свої фініші минулого року. І була впевнена, що я вам знімаю ще щось. А як з'ясувалося, що я вам не знімала. Тож я такі тепер у мене виходять будні не зовсім рукодільні, а більше з покупками. І я стартувала. У мене була дилема, чи показати вам спочатку свої плани на 2024 рік, чи показати рукодільні будні. І так вийде, якщо я вам покажу плани, то рукодільні будні тоді будуть трохи не в тему ці, тому що вони дуже пов'язані, ці два відео. І ось я стартувала із, як я вам обіцяла, із новорічних іграшок. І що я вишила на сьогодні? Я розпочала з цього біленького котика. І ось майже готовий він. Ну, тобто я вишивала у січні дуже мало, приблизно десь по годині, максимум півтори в день, тому що було дуже багато інших справ. Тож, ось таке кошенятко, це перший мій Dimensions, тож я по ньому знімаю окреме відео і розкажу вам, розповім там про свої враження від цього саме виробника. І ще у мене таке сталося така подія. Я і спільний відшив, це якось було несумісне, але сталося поки що в планах. Я ще туди не приєдналась, верніше, лише частково. І ось зараз я вам покажу, у чому справа.
А СП буде називатися "Прапори різних країн". Я випадково, ну як випадково, все одно дивлюся на тих, на кого я підписана, і я побачила у Юлі Сороки, що вона стартує ось в такому спільному відшиві. І я також вирішила приєднатись, тому що це дуже, по-перше, мені дуже подобається, а по-друге, на часі, і я ніколи не вишивала квакери, семплери і таке подібне, тим більше щось у спільному відшиві. Але мені дуже сподобалась ось ця ідея, і я також уже придбала цей квакер. Це ось Вів Стерс, якщо я правильно читаю, це не наш дизайнер, здається, це чи з Ірландії, чи з Великобританії дизайнер. І ось вона розробила дуже велику серію прапорів. І якщо хто у кого якогось прапора там немає, здається, там є 55, то вона запрошує, ну, кому потрібно, з якої країни можна у неї замовити цей прапор. І ось я подивилася, це дуже великий дизайн, 410 на 210 стібків. І вони всі зроблені ось із цих таких орнаментів. Орнаменти, як я подивилася, всі однакові, лише вони розфарбовані у прапор, ну, кольори прапора країни, для якої цей прапор зроблений. І також, якщо у прапора є герб, то він також присутній. На українському прапору немає герба, ну, можна його домалювати, звичайно, якщо хтось хоче, ну, якщо це можливо. Ну, верніше, якщо це правильно по відношенню до дизайнера, а ось у багатьох країнах, в яких є ось тут величезний герб, то вона також його намалювала. Ну, тут дуже гарні нитки підібрані. Тут всього три кольори: синій, жовтий і темно-синій. Тут оці ромбики виділятимуться темно-синім кольором. Тож мені саме подобається, тобто у кожного прапора є свій колір, який ніяк не можна змінювати. Я не знаю, чи вона, ця дизайнер, до цього прив'язувалась чи ні. Ну, тут темний такий синій електрик чи індіго, ну дуже якийсь гарний, можливо, він не зовсім український. Я подивлюся. Тобто мені тепер потрібно придбати і тканину, і, верніше, тканина в мене є, але я не впевнена, чи на якій з них вишивати. І мені здається, що рівномірку я не потягну на такий великий розмір, тож я знайду у себе Цвайгарт, але не ось у цього, мабуть, 14-го каунту чи 16-го, навіть не знаю, можливо, все-таки потрібно перейти на 18, тому що навіть на 18-му розмір буде 57 на 29, мабуть, ну майже на 30 сантиметрів. Тобто робота дуже-дуже велика. Ну, якщо взяти взагалі на 14-му каунті, то там 74 на 38. Ну, дуже величезний він буде прапор, але він мені дуже подобається. Тобто, як я зрозуміла, що відшив буде протягом всього 2024 року. Я не впевнена, що я з цим впораюсь, але я дуже спробую. І ось ще момент, тут такий ось на жовтому кольорі, ось цей темно-синій квадратики, ці я не впевнена, що це правильно. Тобто тут мав би бути синій, то синій. А ось тут жовтий, тому що я вже дивилася, тут, мабуть, не знаю, яким кольором, мабуть, теж темно-синім, то якось не зовсім правильно, мені здається. Ну, але я таки в цю авантюру в'язалася, і я сумніваюся, що я вишию оце все, оскільки в мене в планах багато. Але я вас також закликаю, кому це близько, можна взяти. Я пропишу у інфобоксі саме, де придбати. Придбати можна на Etsy, причому я не знаю, за якими тут мотивами, але мені дизайнер одразу дала знижку на цей прапор. Ну, можливо, тому що я постійний тут якби на Etsy клієнт, а можливо, тому що в мене там стоїть саме українська адреса, і я там стою в вишиванці на Etsy на своїй сторінці в профілі. Але я придбала дешевше, ніж на 30%, ніж вона продає. Тож, якщо хтось хоче такий прапор, то також може приєднатися. Я пропишу і хештег, і в кого придбати. Тож, тепер перейдемо ще до одного мого плану. Саме я вам обіцяла, що я розпочну щось із... Так, хитнувся цей штатив. Я обіцяла, що я розпочну після чобітка щось із фетрових наборів, і я обіцяла саме цього гнома. Він ще не розпакований, я знову ж таки буду детальне відео знімати. Всі мої відео, фактично всі детальні. І вони всі вкладені у плейлисти. Якщо вам цікаві ці майстер-класи, то ви можете подивитися, як ось по фетрових наборах, по сумках є. Потім є, якщо є окрема картина, на яку я якось посилаюсь, також може бути окремий, ну, не стільки майстер-клас, як детальне відео. Також у мене є плейлисти і по покупках, кому це цікавить. Тож все буде детально описано там. Я ось знову ж таки зніму вам розпаковку. Я сподіваюся, що цей не такий буде довгий цей набір гном, цей не така довга буде робота, тому що тут досить мало фетру, ось, і такі великі тут є деталі. Ну, це дуже оманливо, що воно буде легко. Я ще жодного разу не вишивала цього. Це буде для стопер для дверей, але я б хотіла його зробити, наповнити і поставити саме як подушку, можливо, або ще щось, ну, як фігурку. Тобто я ще до цього не дійшла, дуже мало у мене стартів, тому що багато <laughs> знімаю, знову ж таки, відео. Сподіваюсь, що я вийду на ось цей свій звичний режим, 2 відео в тиждень, але не впевнена. <laughs> Тобто в мене досить таки було за січень багато покупок, і я таки хочу досить детально зняти вам і показати плани. Тож місяць у мене фактично був не такий рукодільний, як я хотіла, але все-таки досить таки цікавий в плані покупок, придбань, нових знайомств. Тож дочекайтеся тих відео. Я багато розіслала посилок, з дівчатами спільно придбали. Тож ось такі мої рукодільні будні. Я сподіваюся, що я їх викладу, все-таки їх потрібно з'єднати і викладу, мабуть, в суботу вранці, а якщо встигну раніше, то в п'ятницю увечері. Я не знаю, чи ви встигаєте їх дивитись, тому що якось вони в мене всі виходять довгими, понад одну годину. Але оце, мені здається, буде <laughs> найкоротше відео. Тож, поки що на цих нерукодільних таких буднях закінчую. Сподіваюся, що наступні будуть цікавіші. А я вам бажаю мирного неба і всього найкращого. Якщо вам сподобалось, підписуйтесь на мій канал, поставте вподобайку, я буду дуже рада коментарям.